Всім здорово! Ви на Верс шістдесят дев'ять. Всім здорово! І ми граємо в гру. Називається вона, я не помню, ну лучше пограти в такі, в таку ігру. Лучше я буду, знаєте, за кого? За от за кулеметчика? У. Всім здорово, зараз вже ждемо їх. Коротше, тут треба грати, тут треба вигравати і. Ну, це вже понятно. Ждемо інших ігроків щось. Давайте ждемо, ждемо. Поки можна тріч. Нормально. Коротше, зараз. е, Зараз чотирнадцять п'ятдесят один і Вінниця, ясно. Я вже у Вінниці. І п'ятниця нуль восьме нуль шістнадцять. То давайте. Починаємо. Давайте без нього. У-у, де? Интересно. Зараз я саме перший. Чотири надо кіла зробити. Чи двадцять.
Включаюсь. Один. А як? Я теж не поняв, як. Як? Де? Як? Не понимаю. Може, надо всіх убити? А, надо. Пожалуйста, як? Що треба робити, щоб зайти? Стоп. Не якось через низ. Стоп. Не я. Де тут? А. Ш. Поші. Ні. Ну як?
Помочить. Ладно. Хочу якось пройти, я не розумію як. Думаю, що вони через коробку. Ні, ну це дуже сложно якось поняти. Те, що ти взагалі не розумієш. Як це мені зробити, що я не розумію? Ч. А! Я поняв. Давай. Не, ну я думаю, что... Нет. Пожалуйста. Як? Як це вони там робили? Ну, типа, я не понимаю. Ш- Як? Ні, я не понял. Ну як? Та как? Та як? Та ні. Я тут не можу, навіть не знаю, як зробити. Ні, ну, я розумію, що от тут мене якось вони пробрались. Надо чотири кіла зробити. І буду дивитися. два чи чотири? Ні, ну я не поняв дуже. Не поняв. А, сразу відкриваємо можна.
Сім.
Да, мало. Мене чуть не убили, хорошо. Ага! Надо... Интересно, кораблі. О, ми же на сушу? Ні, не на сушу. Ну, що на сушу. Бачу одного. О, десять убив. одинадцять. одинадцять, тепер одинадцять. Хорошо, давай. Хорошо, йдемо. Поки я не... О, не встає, ті убитий. Надо якось вижити. О, тут вікна нема. Хорошо, що ми на кораблі. Да. Так, ми на кораблі. Интересно. Де? Ну, так, зараз. Зараз! Блін, блін. Блін, блін. Де? А, просто не побачив. Давайте. Зараз тут треба вот так пройти. Оп, давайте! Давайте! Зараз убиваємо! Підписники! Підписники, здорово! Давайте. Тут нема. Можна. Де? Де це він? Не хто уб'є. Давайте. Може, тут вони тут. Де? Де вони? А, на... Отут вони. Блін, я тут знімаю, знімаю, до мене хтось іде зараз.
Привіт, Артем.
Артем, здорово. Я знімаю на камеру.
Мені, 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 мені бабуся разрешила заходити.
Я в Ютубі знімаю. Це я в Ютубі знімаю. Прости.
Да, давай не буду тебе мешать.
Ага, подивися, яку я ігру граю. Інтересно?
Да, я, я, я тут посижу, посмотрю.
Ладно, давайте. У мене, коротше, кулемет, до мене в гості прийшли.
А я?
Ренатик. Мій пупсик.
Да.
А, а у Коля?
О, тринадцять убивств. Да.
Знаешь, почему а, а я, я Коля не взял?
Та я зараз, е, ти мені чуть-чуть знаєш, що робиш?
И что?
Ну, заважаєш ти. Я знімаю відео, коротше.
Ну тогда я буду молчать.
Ну от. Поки не зніму цю катку, то. Ч-ч-ч. Нет. А, надо вертолёт зайти. Зараз заходжу. Все, катка вийшла.
Все?
М, Зараз катка закінчилась, ну, можу іще зняти катку. Ладно. Всім до побачення, всім пока.